Класно, класні таймінги. Якщо я не на ближньому. З фарсіром ПВП, ПВП, ПВП. ПВП, ПВП. Опонент не здається. Опонент не здається. Привіт, Діма, дякую. Так, орк. 4600. 4600 орк. Ну, чат. 5 хвилин, не знаю. Дивимося.
A toast!
Чи зараз щось вдасться?
We met many years ago upon a dusty road.
О, Майкл Фирс, дякую.
You, a humble priest, and me a feeble rogue.
Майкл Ферст 500 UAH. Нескладне. Сашімі. В будь-якій грі нарізати ворожу нагу. Майстром клинку стільки разів, скільки вважатимеш достатнім.
<laughs> Дуже смішне завдання. А це важке завдання, тому що треба, щоб опонент ще зіграв через нагу. 46-17 у нього. Це ви, чат, придумали. Але реально, де я візьму опонента, який нагу візьме? Коротше, завдання не складне. Єдине, що якщо це складний рівень, то треба додати якусь кількість, скільки треба нарізати. Плюс треба. Складність полягає в тому, щоб опонента такого знайти. Так, чат, герой з таверни з'являється в 2.15. Я трохи дурнуватий, що я таку велику мапу залишив. Типу, класна мапа для рашу взагалі. Будемо надіятися, що він на ближніх. Якщо це так, тоді шанси є. Кого можна взяти для рашу? Ну, вогняника, думаю. Я думаю, вогняника треба брати. Думаю, що треба вогняника брати.
Класно, класні таймінги. Ні, якщо я не на ближньому, а на дальньому. А він на ближньому. Окей. Тоді є шанси. Go, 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 чат, чат, вперед, вперед, вперед. Вогняник залітає до орка на базу. 2,5 хвилини в нас. Відміняємо йому ферму, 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 відміняй ферму. Лучниці, лучниці, будуємо, будуємо дерева, будуємо. Лучниці, заходимо, заходимо, відміняємо ферму. Думаю, що навіть елемом треба ферму бити. Ще викликаємо, викликаємо. 2 хвилини, чат, 2 хвилини. Чатик, 2 хвилини, 2 хвилини. Чат, 2 хвилини, 2 хвилини. Вогнянки! Вперед, вперед, вперед! Півтора хвилини, чат. З фарсіром ПВП, ПВП, ПВП. ПВП, ПВП. Треба було ще світляків брати. Ну, опонент не здається. Опонент не здається. Рада. Все, чат. Не дотиснули. Було близько, але не дотиснули. 8 секунд не дотиснули, чат! А! Не дотиснули. Я лучниць не добудував трохи.
Time is over, чат. Не дотиснули. Try був дуже хороший. Я думаю, що б я краще міг зробити. Типу, героя мов вбити. Типу, він героя відводив. Перша спроба, чат. Зараз буде ще. Так, орк. Ще раз орк. Давайте ще раз спробуємо. У мене вже якби тактика заточена. Тактика якби заточена. Зараз буду більше лучниць будувати.
We can't build there.
Будую поближче до його бази.
Insufficient gold.
Але, чесно кажучи, якщо там фарсір, то легше набагато, ніж блейд. То якщо блейд, то набагато тяжче буде.
Insufficient gold.
Так, у нього 46-21 там. Такий майже самий опонент, як був ММР, як був попереднього. Опа.
More lumber is required. More lumber is required.
Рома каже, потім Фей каже, що я душні завдання замовляю. Чат. Дивіться, якщо завдання червоне складний, воно завжди буде душним, по-інакшому бути не може. Чат, я ж маю право жалітися.
Building is complete.
Це ж так має бути. Складна картка, якби, ну, це нормально. А що, має бути складна картка, я маю такий, егегей, яка весела, легенька картка, ну. Типу, це ж нормально, я не вважаю вас душними просто. Ну, я так трохи цей, включаю актора. Іноді, ну, реально, правда, там, якісь умови дійсно нереалістичні, але я тоді про це кажу вам. Ну, тут я кажу, якби, ну, реально. Я ж не кажу, що це нереально і що там автор якийсь не такий. Можу іноді піджартувати, що от Рома знов замовив таке,
Building is complete.
що неможливо виконати. Ха-ха. Рома, на що ви таке замовляєте? Фоє, скільки дитині років?
Building is
2 рочки. Все, чат, погнали. Ілюзії — це добре. Такі лучниць треба не забувати будувати. Він зразу в деф пішов. Розумний.
Ну, цей орк добре грає. А в нього ще й дві ферми. Ой-ой. Дві ферми, це значить, що він добре з рашами буде справлятись. Та блін. Тут лучницею би в ідеалі стати.
We can't build there.
Так, 2 хвилини, чат, в нас. Ну так, робимо. Ой, який блок лучницею!
We can't build there.
Чат, лучниця просто MVP.
Insufficient gold.
Але часу мало. Він воскрешає героя. Чат, ну він не здається. Не здається, пес. Не здається, пес.
Our sacred grove is being desecrated.
Пес мав би здатися, але не здається.
ACN.
Після цього геніального мува, де ми його закрили, не здається. Ой, я не по тому дав. Ну все, час вийшов, чат. GG!
Has fallen.
Чат, ну, мав би вийти опонент, але не вийшов. Вирішив битись до кінця. При тому, що я так гарно його підблочив. Не задемотивувався опонент. Просто не хочу, щоб хтось замовляв і потім довго чекав. Але я стараюся. Ой, чат, я вийшов випадково з таверни. <laughs> Чат, вийшов з таверни випадково. Так, 44,85 в мене. Чат, ну що, третя спроба.
Ох той Роман. Душний Роман. Таке замовив. Чат, я буду сміятися, щоб ви розуміли, що я ніби не завжди серйозний. Бо коли я не сміюсь, то ви думаєте, що я якийсь хейт-хейтерок. О, знов орк? Чат, знов орк. 46-70 в нього. Три орка підряд? Нічого собі. І це із найбільшим рейтингом. Це прям з найбільшим рейтингом, чат.
We can't build there. We can't build there.
Ну що, чат, давайте, ГЛХФ, не знаю, що має статися, щоб в нас вийшло. Опонент мусить задезморалитись. Каже, треба б на хвилинку більше. Я, чесно кажучи, я думаю, судячи з попередніх ігор, що навіть плюс одна хвилинка б це не допомогло. Ну, типу, там опоненти реально не збирались виходити. Привіт, Рут-Рут.
Your building is complete. Your building is complete.
То я намагався там, я намагаюся, знаєте, деревами його задемотивувати. Деревами намагаюся його задемотивувати. Бо що я будую дерева, він такий, ну, та ну ту гру. Роман каже, мене захейтили, більше не буду замовляти завдання. Хто? Хто? Я зараз забаню. Хто хейтив? Я не бачив жодного поганого коментаря в бік цього Романа. Взагалі-то можу тільки я тут хейтити, я ж тут самий головний чат.
Your building.
Романе, в чатику ж ніхто хейт заборонений. Хто вас там хейтив? Роман драматизує чат. Чат драматизує Роман.
Create your building is complete.
Це чат, поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали! Погнали, погнали, погнали. Горить, горить, герой, горить. Палає елементаль. А де опонент? О! Ну все! А в нього блейд знов той вонючий. Знов цей вонючий блейд. Ага, я бачу справжнього. Бачу справжнього чоловічка, чат.
Бачу справжнього чоловічка. Ще демотивуючого елема викликаю.
Our warriors have engaged the enemy.
У мене світлячки закінчились. Та куди ти, дурнувата лучниця? Загрила нейтралів. І магазинчик добиває йому. Оце зараз він демотивацію зловить. Оцей чат мені більше подобається. Ми якби назбирали велетенське військо лучниць.
Create more minerals.
Але він пішов якусь контратаку. Ти здурів?
We can't build there.
Ти там побіг.
Our warriors have engaged the enemy. Our sacred grove is being desecrated.
Ну, я би зараз демотивувався. 4 хвилини 30 секунд. Що це перемога? Третього орка. Третя спроба. Ну, чат, як я казав, дивіться, ми набудували якби демотивуючу кількість лучниць 6. Дві ферми йому зламали. Він прибіг такий блейдом під дерево, він дався. Ой, какаточка, чатик. А Роман там такий казав, що, типу, давайте скільки, 12 хвилин, а ми 4 хвилини 30 секунд, чат. А ви в мене не вірили, особливо Роман. Казав, давайте докинемо цьому нубасику там 6 хвилин. Ні, хтось казав плюс 1 хвилину. Чат, ну, ви в мене не вірите, а я якби роблю просто. Сам запропонував ускладнення і зробив. Ух, так. Ну що, чатик, дуже добре пішов сьогодні стрім.
Третя спроба, чатик. Олсайд каже, я вірив. То, чесно кажучи, оцей орк останній, що взагалі змінилося, от чому попередніми не виходило, а з цим вийшло? Цей орк, типу, пішов точку кріпити. І я такий підійшов, ілюзії зразу задиспелив, в нього мани не залишилось. А, ну і найважливіше, магазин. Він поставив магазин такий агресивний. Ну, а так ніхто не грає, як я грав. Типу, зразу три лучниці, Фаєрлорд, щоб магазин відмінити. І він не зміг підхилити свого майстра мечів. Це, можливо, для тих, хто не зрозумів взагалі, чому орк так, в нього така погана гра вийшла. Це виходить, що ми його підловили після того, як він побився з нейтралами, витратив ману, пробили йому блейда, три лучниці, ЛМ, Фаєрлорд. Що би йому треба було зробити в цій грі? Ну, йому треба було не битися, я думаю. От пам'ятаєте, от я от в другій грі, там орк, типу він мене побачив, він зразу побіг назад до себе додому. От він, типу, правильно зіграв. Тобто він пішов до себе додому. Плюс цей опонент міг насправді втратити Блейдмастера на кріпах, зібрати побільше рубак, воскресити героя з full HP і тоді вже битися. Але він розгубився. Лулу там.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.